Пошта. І ще раз пошта. А точніше, Deutsche Post. У Німеччині практично вся кореспонденція приходить у паперовому вигляді на вашу поштову скриньку. Від договору на оренду квартири до пін-коду до вашої банківської карточки. І щоб ваше спілкування з Deutsche Post було вдалим та конструктивним, щоб листи знаходили свого адресата, необхідно знати кілька моментів. Момент перший. Щоб лист потрапив саме до вас, на поштовій скриньці повинно бути саме ваше прізвище. І це найперше, що треба зробити у новому помешканні. Момент другий. І пов'язаний він з конвертами. А точніше з тим, як правильно їх заповнювати. Зазвичай вони бувають двох типів – із прозорим віконечком та без нього. Якщо конверт без віконечка, відправника пишемо у верхньому лівому кутку. Краще помітити його словом «аб» – «абсенда» – відправник. Спочатку ваші ім'я та прізвище, наступний рядок – вулиця та номер будинку, потім індекс та місто. Якщо лист у межах Німеччини, країну писати не потрібно. Тепер переходимо до отримувача. Він у правому нижньому кутку позначається «ан» або «емфенга». Алгоритм такий самий, як і з відправником. Ім'я, прізвище, вулиця, будинок, індекс та місто. Якщо ви вибрали конверт з віконечком, спочатку складіть листа і подивіться, де знаходиться це віконечко. Потім на самому листі пишіть адресу отримувача. Адресу відправника пишете над адресою отримувача. Вклали лист, підписали, заклеїли. Але чекайте, нам потрібна марка. Її місце у правому верхньому кутку. Купити її можна відразу в автоматі на вулиці. Стандартна марка коштує сімдесят центів. Тож монетки вкидаєте, до речі, автомат решти не дає. І марка випадає. Клеїте та лист у скриньку. Її, до речі, теж можна знайти на вулиці. А ще на ящиках для листів написано, коли їх забирають, щоб відправити. Світлана Василенко, Олександр Дойч, українська редакція німецького телеканалу hauptstadt_tv.